Где микрофон? Там где? Ты его включил? А, нельзя ж снимать чи что?
Підлягає розгляду в апеляційному порядку матеріали судового провадження за апеляційною скаргою захисників Дульського, Войченка, Пархети, Янченка на інтересах підозрюваного Медведька Андрія Олександровича на ухвалу слідчого судді Шевченківського районного суду міста Києва від 12 серпня 2015 року. Будь ласка, секретар, хто у нас з'явився?
Судове засідання з'явились прокурор Машкова, також з'явилися захисники
Ты его не включил.
Пархета Янченко.
Да. А, это я не включил.
Оголошується склад суду. Справа розглядалася складу судді судової палати розгляду кримінальних справ апеляційного суду міста Києва в складі.
Ну, ни хрена не слышно.
Головуючий суддя Дзюбін, судді Масенко, Глиняний, представник судового засідання Сологуб, за участю прокурора Машкова, захисників Дульського, Войченка, Пархети, Янченка, Федора. Прокурор, у вас відводи складу суду секретарю судового засідання.
Ні, ваша честь, відводів немає.
Клопотання.
До початку клопотань також немає.
Права ви свої знаєте, ви користуєтеся.
Права знаю, да, роз'яснення.
Да, Сергій Юрійович, все, сідайте, будь ласка. Будь ласка, у захисників.
Ваша честь, адвокат Войченко, в першу чергу хотів би сказати, що на даний час заявити клопотання перед початком судового засідання щодо в залі знаходяться представники засобів масової інформації щодо можливості, тому що зараз за тим, що ви зробили зауваження перед початком, нам передали, щоб відеозйомка і аудіозйомка, аудіофіксація судового засідання не велася, до вирішення зазначеного клопотання. Просив би, ваша честь, розглянути зазначене клопотання, надати дозвіл.
Добре, я зрозумів вас.
Дякую, ваша честь. Все інше в подальшому буде зависловлено.
Так.
Дякую.
В суд надійшло 4 письмових клопотання від наступних телеканалів. 24 телеканал «Новини Факти» за підписом випускового редактора Федора Скрипника на здійснення відеозйомки в залі під час судового засідання по даній справі. Далі. П'ятий канал за підписом редактора п'ятого каналу Шевченка. Також на проведення відеозйомки судового розгляду в справі Медведька Андрія, підозрюваного в вбивстві поліциста Бузини.
Что не вообще?
Склад знімальної групи зазначений Барбух Сергій, Коваленко Леонід, оператор.
Так. Далі. Телеканал СТБ за підписом,
Угу.
не знаю, просто з повагою О. Кисла. Хто вона?
А.
Очевидно, адміністратор якийсь. Теж на відеосйомку телеканалу СТБ в складі знімальної групи журналіста Олени Шевчук, оператора Євгена Ткаченка. Так, і випускового редактору телеканалу ЮБР Шинкара Сергія аналогічне клопотання. Присутні в судовому засіданні згідно цього клопотання кореспондент Ковтун, робота та оператор Алі Карімов. Інших клопотань від засобів масової інформації не надійшло. Прокурор, ваша думка.
Ваша честь, не заперечую проти задоволення цих клопотань та надання дозволу представникам ЗМІ проводити відеозапис цього засідання.
Будь ласка, захист, ваша думка, чи загальна, чи кожного окремо?
Ваша честь, високий суд, адвокат Андрій Федур, я висловлю загальну позицію захисту. Ваша честь, високий суд. Ми вже в минулому судовому засіданні розглядалося аналогічне клопотання, і всім представникам засобів масової інформації, які були в судовому засіданні, було дозволено проводити відео і фотозйомку. У нас це питання сьогодні виникло, очевидно, це пов'язано з тим, що склад суду змінився. Відповідно, розгляд справи початий спочатку, і також починаємо з розгляду цього клопотання. Тому, ваша честь, високий суд, я вважаю...
Ми спочатку постійно розпочинаємо.
Да.
Якщо справа відкладається, то вона починається спочатку.
Тому, ваша честь, очевидно, що за таких умов я просив би високий суд про те, щоб клопотання було задоволено як тих представників засобів масової інформації, що звернулися письмово, так я би просив інших, якщо в залі ті, які зараз не були названі, оголошені, що просто в явочному порядку їм також було дозволено проводити відео і фотозйомку цього судового засідання. Це спільна позиція захисту. Дякую.
Заслухавши думки сторін обвинувачення захисту, колегія суддів з квадратів на місці ухвалила дозволити відео зйомку названим телеканалам, які звернулися з письмовими клопотаннями, та іншим представникам засобів масової інформації на проведення фото та відеозйомки даного судового засідання. Зрозуміло рішення суду? Зрозуміло.
Прізвище. А? Так. Про відвід я питаю тепер. Нема відводів?
Ваша честь, адвокат Дульський, позиція захисту наступна. Ну, питання про відвід ми могли би, <clears throat> я думаю, вирішувати, якби, зокрема, був наш підзахисний в залі судового засідання. Особисто ми, як адвокати, не маємо законних підстав заявляти колегії чи будь-кому із суддів шановної колегії відвід. Але не порадившись з нашим клієнтом, який перебуває під вартою, це питання ми вважаємо, що на даному етапі не може бути вирішено, оскільки він має право приймати участь в судових засіданнях.
Я вас зрозумів, будь ласка, присядьте. До відома учасників судового засідання. До залу судового засідання, згідно його заяви, не доставлений підозрюваний Медведько Андрій Олександрович. З наступних обставин, оскільки з вини, я вважаю, ну, відповідних осіб, які відповідають за виконання справ даної категорії, не було зроблено запит до слідчого про дачу дозволу на доставку, оскільки він рахується за слідством, ви розумієте. Крім того, не була направлена заявка на його доставку в СІЗО, про що мається дана пояснювальна записка, її ксерокопія, оригінал вже направлений до адміністрації Судової палати у кримінальних справах. Ось з таких причин сьогодні Андрій Олександрович не доставлений в судове засідання.
Так хай доставляють.
Хто там буде давати вказівки суду?
Всі разом.
Хто бажає давати вказівки суду?
Згідно 5 статті Конституції України весь народ.
Вийдіть сюди, щоб я бачив.
Можна?
Хто?
Майте повагу до людей. До вас люди мають повагу. Майте, будь ласка, повагу.
А ми не маємо поваги. Я перед вами звітую. Причини я назвав. Чому не доставлений?
Ми вас уважно слухаємо.
Сказав, що з вини суду. Які там репліки можуть бути?
Видеоконференция.
Ви розумієте, що є кримінальний процесуальний кодекс. Якщо вам не роз'яснювали захисники, я вам роз'ясню. Якщо особа настоює безпосередньо приймати участь не по відеоконференції, а в залі судового засідання, про що і справі її заява, то вона повинна бути доставлена до суду.
За весь час судове засідання був.
Ваша честь, адвокат Дульський, дозвольте, будь ласка, нам.
Будь ласка, адвокат Дульський, присядьте. Прокурор, ваша думка.
Шановний суд, оскільки підозрюваного Медведька немає у судовому засіданні і ви наголосили на тому, що дійсно він не заявляв про те, що бажає особисто бути присутнім.
Є письмова заява.
Є письмова заява, так, я вважаю, щоб унеможливити порушення його прав на захист, проводити судове засідання без його участі неможливо.
Будь ласка, захисники, хто хоче по черзі.
Ваша честь, адвокат Андрій Федур, я думаю, що я висловлю спільну позицію захисту. Ваша честь, очевидно, що за умов відсутності нашого підзахисного Медведька ми не можемо розпочати розгляд нашої апеляції за будь-яких умов. Це його є абсолютно беззаперечне право. З приводу того, що судом оголошено причини, з яких не було здійснено доставку, я так зрозумів, що в зв'язку з тим, що судом направлено відповідно заяву до кримінальної палати, там, мабуть, будуть і робитися якісь, да, до керівництва, там, мабуть, будуть робитися якісь висновки з цього приводу.
До керівництва.
Очевидно, що за таких умов недоставки Медведька в судове засідання ми не можемо розпочати розгляд нашої апеляції. Як би це для мене не було прикро, тому що для мене будь-яке затягування розгляду є проблемою в тому, що мій підзахисний знаходиться під вартою, тобто, ну, наш підзахисний. Думаю, що мої колеги також розділяють цю мою позицію. Але ми мусимо забезпечити вимоги закону. Він має бути доставлений в судове засідання і розгляд апеляції відбуватися з його участю. Єдине, в зв'язку з тим, що я вважаю, що необхідно відкладати розгляд справи, я би просив суд в цьому випадку не затягувати, і якщо є можливість, у нас на завтра призначено розгляд апеляції по Поліщуку. Якщо є можливість судом відкласти розгляд на завтра, щоб завтра розглядати і Медведька, я би просив би суд врахувати цю обставину і призначити розгляд нашої апеляції по Медведьку також на завтра. Дякую, ваша честь. Я думаю, що висловив загальну позицію захисту.
Ні, на завтра у нас немає жодного вільного місця. Всі справи призначені. До кінця робочого дня.
Та й не потрібно. Промовчу, будь ласка.
7 числа.
Ну, 9.
Понеділок.
Будь ласка, подивіться, 8, це вівторок, 8 вересня.
Ваша честь, 8-го слідчі дії в прокуратурі і судове засідання пізніше цілий день.
Дякую.
Що можна або 7, або 9.
7 все повністю за 9.
9 число. Да.
9 вересня о 16:15. 9.09.2015 року, 16:15. 16:15. Судове засідання в цій справі закінчено. До побачення.